Ось поки йду, покажу вам таку ось такі колби акваріуми. Клас! Ну, це декоративне. Нам же ж треба, щоб всі полки, всі кутки були. Ми ж не можемо просто такий купити акваріум і милуватися. Ми ж будемо щось ще потім творити. Немає як і балакати, бо пищить, вищить. Може, прийдеться і накласти музику, бо тут їхня музика. Якщо YouTube не пропустить, то прийдеться. Так, тут такі світильники і кашпо, такі композиції. Ну, вибачайте, я на них не буду свічки такі. І підемо, підемо. Тут різні, різні кашпо. Ось такі композиції. І підемо вже в саму теплицю виставку. Як завжди, тут у нас висять ванди. Красуні неймовірні. Обійду їх усіх, вони тут по кругу. По кругу такі красуньки. А ця така крупнюща, здоровуща. Ну і, звісно ж, їхні, їхнє коріння. Гарне, гарне. О, зараз з другої сторони зайшла, заходжу. Тут краще видно квіти. Ну, хто полюбляє таких красунь, тут. Я тільки що пробіглась, подивилась, наче ціни трошки упали. Чи то мені так кажеться, бо я е, дуже часто буваю тут перед праздниками, або перед Паскою, або перед Новим роком, ну, перед е, Рождеством, Різдвом, то може вони піднімають іменно перед самими е, такими великими святами. А зараз, в принципі, непогано така. Так, хтось тут ходить, зараз комусь буду мішати. Надіюсь, вони не почнуть тут поливати, хоча вони вже трошки политі.
О-ля-ля. Боже. Ні. Я поки що з вандами зав'язала, в мене є, то головне їх тепер треба до ума довести. Деякі з них ще не квітли. Так, спускаємо, спускаємось. Тут ось така красунька. Ну, і підемо. Так, таке дерево з тілянсіями. Так, скільки ж така павутинка стоїть? тридцять шість, ну це десь тридцять п'ять євро буде е, європейських. Оп, так. Не знаю, що вони включили, якісь мужики між собою споряться. Так. Драгон Шексель. Ой, крала. Гарний. Так, тут у нас ось такий біленький. Фаленопсис Сушія Бразилля. Сідерія. Так, тут у нас хто ось такий. Є в тебе назва? Нема назви. Ось такий красень. Так. А тут дивіться, як. Тут неофінетія фальката скоро заквітне. Тут у нас ідуть фаленопсиси. І хтось на когось немає. А тут папіста, ось дивіться, зараз покажу, тільки відкривається. Мабуть, мені таке надо. <laughs> Ой. Ух ти! Ух ти, який колір! Боже, який колір! Надіюсь, так, хто тут? Це у нас Ванда Альпіна Наскосентрум корбіфоліум. Величенька, звісно, якщо подивитись. Ну, які в неї гарні квіти. Alona, ти ж сказала, поки на ванди не дивишся. Ну, на вандові я маю на увазі. <laughs> Так, тут такий дендрофаленопсис. Ну, хто в них розбирається, ви мені, тому буде цікаво. Так, це у нас ось такий пафіпедіон філіппіненсі. Оп.
А тут отакий. Ну, там не буду витягувати, бо він з другої сторони. Тут написано, що не дуже їх треба дьоргати. Цих. Ой, Боже, дивіться, як, як рясно. Хто ж це тут такий рясний буде, скільки відгалуджень? Рясний, рясний. А тут, а тут. Ну, краса прийдеться. І от якщо подивитися, в принципі, сорок два євро не так уже й дорого. Лікаста Фіребір. О-ля-ля. Або якось у тридцять вісім євро. Оцей пафіопедіум, він мені дуже подобається. Він мені дуже подобається, але поки що брати не буду. А от лікасточки, не знаю, не знаю. Як вам? Тут вам як? Цей також не можу, це не Пінокіо, він набагато цупкіший, такий здоровіший. Ну, витягувати не буду, бо він там всередині. Показувати, показую тільки те, що близько. Ой, а тут дивіться, який яскравий, яскравий пафіопедіум. Тут усі теж якийсь прагмапедіум буде квітнути, а там дивіться, що. Зараз попробую вам поближче показати. Тут ще лікасточки. А от бачите, їх зараз побризкали. Вони такі свіженькі, гарненькі. Така краса. Так, сідерія. І більше всього аскосентрум. А. Так, ну йдемо далі. Так, це у нас буде не витягну. Ада. Ой, вибачайте, Ада якась там. Там клата, по-моєму. Ну, так, не моє. Не моє, не моє. А ось сю, Міша згоне нові е, псевдобульби тигріном. Ну. Пам'ятаєте, в тому році, як він у мене дуже гарно квітнув? Так, тут, тут у нас ось такий і ось така вандочка. Якась вандочка ламелата. Ну, будемо проходити. Оце я не знаю, хто. Трихоглотіс, навірно, трихоглотіс розеа. Це, навірно, віна. Дивіться, як, щоб ви розуміли масштаб.
Ось такий масштабище. Так, ця красунька. Ой, а тут дивіться, яка кучерява, кучерява. Тут тут такий дендробіум. Ось такий. Так, жовтенька ця красунька. Хто тут у нас? Не знаю. Ну, там воно теж, ну, до них не, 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 не долізти. Всі оці на блоках по тридцять шість євро. Тут також хтось такий цікавий. Так, оце хто? Дивіться. Дивіться, яка квіточка, який, який квітоносик. Я хочу подивитись, хто це. Але, вибачайте, не бачу, не бачу, не бачу ці, е, назви. Надо буде спитати. Так, тут у нас філіппіненці. Цілий, цілий, цілий кошик. Ну, ви бачите, фалькатуми. Фалькатуми, фалькатуми. От якось, поки не взяла собі, е, бо дуже він стояв там, нікому не треба, був вже оцінка на вісімдесят відсотків була. То я хочу вам сказати, дуже благодарна. Це ось, ось дивіться, оце, оце у нас гігантея. Оце у нас гігантище. І тут воно квітонос. І ось так вона квітне. Так, ну це, напевно, те, що в мене не росте. <laughs> Те, що в мене не росте, дендробіум, не знаю який. А, тут є, ось він більш жовтенький. Ось такий. От. Вони сюди виносять прям все-все, що заквітло, і ти можеш купити. Бачиш, як воно буде. Так, от, а це в нас, мабуть, Анциклія Драгон Анжела. Ух ти, а таке мені подобається. А таке мені подобається. Класно. Там вон теж гігантеї висять. Ну, це класика. Тут у нас от класика йде. Так, а це хто у нас? Ой, дивіться, яка енциклія. Ух ти! Оце оцю я точно візьму. Оце її точно візьму. Ви що? Класно. Так, це у нас тут щось із одонтоглосумів, щось таке.
Дівчата, не полізу високо, але покажу вам оці дендри. Не знаю, тридцять чотири євро за таку в літровому горшочку сидить, за таку квітку. Тут ось висять ось такі. Тільки-тільки заквітають, може ще й покажу. Да, ось я можу достати, поки ви дивитесь. Дендробіум Жао Канді. Цю точно сказала, як називається. Так. Дивіться, яка там бромелія, чи хто, чи як вона там називається, здоровенна. Тут фаленопсиси. Оця цікава. Вони всі-всі, бачите, як полузакриті. Цікавенька така орхідейка, фаленопсис. Ну, кокліантис, або зараз енциклію їх. От, щоб вам сказати, це вперше сама одна єдина катлейка, яка заквітає. І хто ж це у нас такий? Так, вибачте, упало. Не знаю, що я вам там показувала. Отака. White Bear. Біленький медведик. І ось, дивіться, така цікава, розпускається закрита-закрита. А потім ось так. Так, тут такий. Підемо далі дивитись. Ну, тут фаленопсиси. От на оці всі п'ятдесят процентів скидки. Якщо вони сорок вісім, то це буде двадцять чотири. Оце з согошиту пахне страшне. Дуже гарно пахне. Ну і біленькі красені. А ця ось така цікавенька. Так. Красунь. Так, Шаумбургія сплендіда. От хто у них сплендід, так це її, її коріння. Бачите, старі-старі, зелені й новенькі. Вау, не знаю, чи вона колись квітла, чи ні. Так, тут. Ну, тут знову такі фаленопсиси. Ці вже не, не по скидкам. Енциклія, не знаю яка. А ось це, жалко, що майже не розкрилися.
Ось цей, за ним багато хто бігає. Я бачила на виставці, вони манюнькі були, а бачите, які вони повинні бути, щоб заквітнути. Ой, краса, краса. Так, покажу. Тут ось дивіться, куточок пафіопедіум і прагміпедіум. Так, цей такий красивий. Такий красивий. Тут. Ух, ну прям вони такі грозні дядьки. От вони мені на Мюнхгаузена похожі. З, з мультфільму. У нас старий такий мультфільм був. І от чогось вони так мені дуже схожі на Мюнхгаузена. Тут ось також невеличкий такий. Оп. Да. Так. Тут у нас пульчерінка, мабуть, заквітає. Фінетики скоро заквітнуть. І ось такий парубок також. А тут у нас ось ці, ось так, це не, це не, ось не вона. О. Красива яка. Манюнька, гарнюнька. Так, підемо далі. Так, ну тут ці парфюмерки, як ми кажемо. О, ось, дивіться, жмелята. Красунька. сорок вісім. Гарно. Так, тут. А ось ще одна буде заквітати, не знаю яка. А це лелея міні-пурпур. Не знаю яка, тепер знаю. Так, отут. Це у нас прагмапідіуми, мабуть, да? А тут яка, дивіться, ці гарна. Ой, а, а тут яка гілочка воно ззаді висить. Ні, ну все ж таки дендробіуми гарні. Це вони зо мною дружити не хочуть. А от з ким вони дружать, то вони дуже гарно квітнуть. Так, анцидіум якийсь, не знаю який. О, а тут дивіться, ох ти, ух ти, оцю, мабуть, я також візьму. Та я щас наберу. Щось мене на таке фіолетово-розове потягнуло.
А це, а цього куди повернула? Ліз, ліз, і хто зна куди поліз. Ух ти, а ця така гарна. Блідо-блідо рожева і ось така губа. Ну, прям дуже гарна. Мабуть, треба мамі взяти. Я сьогодні поїхала, батьки в мене поїхали в Україну. Я їх вивозила в аеропорт до Ліона. А від Ліона сюди, виходить, півтора часа їзди. Ну, думаю, більшу ж частину я вже проїхала. То, думаю, забіжу, подивлюсь. Он як гарно зробили. Так, повісили вони всі. Бачите? Так, тут такі. О, тут ось такі висять пафіки. Тут ось так. Дивіться, яка горсточка. Ну от, я ніколи в такий час тут не була. І бачите, це, в принципі, час, коли квітнуть в основному дендробіуми. От, не, не міг діждатися, поки я дознімаю, щоб нам не портить звук. А ця така, хто любить таку, я не пам'ятаю, як вона називається. І майже закінчили. Дійдемо тут, додивимося. Тут багато хто ось такі тільки пафіки. Цікаві. Хто ж це у нас такий? Не витягну. Вибачайте, ну, якби я гнівить хазяївів не буду. Сказали, не лізь, значить не буду лізти. Так, ось така. О, оця така, дивіться. Класно з цієї сторони. А воно ізнаночна. Ну, шикарно, вона і ззаді красива. Ух ти! Ух ти, ух ти. Класні. Класні, класні. Надо буде придивитись. Я вже назбирала. Хоча вже дві поставила до, і до цього. Так. Крізіс. У мене такий манюнький, манюнький. Може мені цього взяти? Ой, ладно. Як тут можна вийти з пустими руками? От скажіть мені, будь ласка. Як? Так. Чайки співають, надіюсь, вони вам на, на нерви не дійствують. Мені трохи дійствують. Ну от, підходимо, підходимо до кінця. Обійшли красуньок, які тут зараз квітнуть. Тут у нас хто? У нас ось такий лептотис.
Може, можна було краще показати самі теплички. Ну, якщо нічого не цвіте, зелень показувати, це іменно ті, хто щось шукає. Може, колись, якщо буде дуже багато заказів, я і пориюсь, а поки що ні. Просто показала, що гарно є. А я з вами буду прощатись. Всім гарного дня. Всім пока-пока.